Ми тут далеко знаходимося, щоб нас не качало гучніше трохи звук або надати нам на цю сторону треку більше гуку.
Люди всі йдуть на сцену. О, по-любому. Не може заїхати. А ні, пускають, бач, пускають ось. О, а через хвилини дві-три буде вже церемонія нагородження.
Стоїть Шаба... Стоїть Шабанов, каже, о, дав по мушонці, каже.
Чекаємо. Траса.
Раз, один, один, один. От нема мікрофонів поки що. Є? Є, є, є мікрофони. А що ж? Ну, давай. Давай першу. Так. А це ти?
Працювали на протязі багатьох днів і, звісно, останні два дні ви бачили їх роботу тут, у Львові, на Львів-арені. Це ще не всі, давайте.
Третє місце першого етапу чемпіонату України з дрифтингу займає Коробінський В'ячеслав! Ваші оплески! В'ячеслав отримує подарунки від наших спонсорів Картек, пам'ятний диплом за третє місце. Ну і, звичайно, кубок. Дуже гарний кубок у нас в цьому році. Дуже гарні дівчата, як завжди. І, звісно, призер для наших переможців. Браво! І зараз ми просимо одразу двох пілотів підійти сюди до нас на сцену, щоб все ж таки була виконати інтригу. Обидва пілоти підходьте до нас. І ми прямо на сцені скажемо, хто перший, а хто другий. А ми поки оплесками зустрічаємо пілотів. Привітаємо, привітаємо пілотів! Ну поки не вставайте, не вставайте, що друге місце! Сьогодні виборов Олексій Головне, місто Київ! Ваші оплески! Ну, звичайно, подарунки від партнерів, пам'ятний диплом, кубок. І відомо, що переможцем першого етапу дрифтингу стає Дмитро Романюк! Місто Одеса! Перше місце! Переможець! Неймовірний атлет, показували неймовірний фінал! Оплески ще раз нашим призерам! Трійка найкращих першого етапу! Ваші оплески нашим переможцям! Ну, Перший етап Ukraine! Що ж, друзі, давайте голосно привітаємо їх ще раз, ще раз, будь ласка! Ну і дуже гарна традиція, шампанське відкрийте переможців! Я думаю, тим, хто стоїть ближче до сцени, вам також щось перепаде. Перший етап чемпіонату України з дрифту офіційно закритий! Друзі, всі ваші кепки, які знаходяться на капотах наших призерів, будуть підписані, і ви зможете забрати з автографами. З автографами.